Недавнє опитування показало, що шістдесят сім відсотків людей мають бажання довго вчитися, шістдесят шість відсотків часто відчувають стрес, шістдесят відсотків відчувають, що часу стало менше, п'ятдесят один відсоток людей хотіли би менше працювати, сорок дев'ять відсотків відчувають тиск від того, що хтось очікує від них успіху в певній сфері, і сорок вісім відсотків відчувають перевантаження. Можливо, ваше життя трохи схоже на історію, яка трапилася з одним собакою породи Бассет Хаунд. Його звали Тату. Тату не хотів іти на вечірню прогулянку, але коли власник захлопнув його поводок дверима машини, а Тату був при цьому на вулиці, то у нього просто не залишилось вибору. Власник поїхав, а Бассет Хаунд біг так швидко, як тільки міг. Цей автомобіль, позаду якого щось волочилося, помітив поліцейський. Офіцер наздогнав автомобіль і зупинив. Тату вдалося врятувати, але перед тим він мусив бігти зі швидкістю тридцять п'ять-сорок кілометрів на годину та кілька разів перевернутись. Дуже багато хто з нас живуть як Тату. Наші дні проходять в постійному русі. Ми біжимо так швидко, як тільки можемо. Одна з найгостріших потреб людей сучасного світу – це бажання відпочити. Сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити» ми поговоримо про відпочинок, який ні з чим не можна порівняти. Жінка на ім'я Марія Брунер настільки жадала спокою, що, незважаючи на те, що була порядною, чемною і чесною, вона зраділа можливості провести деякий час за ґратами. Оскільки її чоловік був безробітним, вона змушена була утримувати трьох маленьких дітей, прибираючи в приватних будинках. Не дивлячись на те, що її чоловік не працював, він умудрився отримати штрафів за паркування на декілька тисяч євро, які, звісно ж, не сплачував. Він ховав штрафні талони від своєї дружини, адже вона була власником транспортного засобу, тому змушена була нести відповідальність. Марія не могла сплатити штраф, і поки її чоловік не знайде грошей, щоби оплатити, вона повинна була провести три місяці за ґратами у в'язниці рідного міста Пойнг, що в Німеччині. Якою була реакція Марії?
З мене досить, я втомилася заробляти на життя всієї сім'ї. Я не проти, щоб мене відправили у в'язницю. Нарешті я зможу трохи відпочити. Поліція повідомила, що коли вони приїхали, щоб арештувати Марію, вона була дуже рада нас бачити і неодноразово дякувала нам за арешт. У той час, як більшість людей, яких беруть під варту, ховають очі від сорому, Марія посміхалася і махала розгубленим членам родини, коли її відвозили до в'язниці. Стан Марії відгукується в серцях людей по всьому світу. Декілька років тому, одного зимнього вечора, у нас вдома були наші друзі з дітьми, до пізнього вечора вони сиділи у нас. Я помітив, що мій товариш вже не може втримати голову. Я навіть почав хвилюватися, що він розтягне повіки, якщо буде продовжувати різко відкривати очі, намагаючись не заснути. Я запитав його: може, ти хочеш лягти спати? А він відповів: я не відпочиваю і не сплю. Деколи сон лише відкладає відчуття виснаження на кілька годин. Але щойно починається новий день, діти сваряться, надходять нові рахунки, потрібно виконувати різні справи, і втома повертається. Так з дня на день усі наші прагнення до свободи та життєві цілі розбиваються на шматки через голод до відпочинку. Дозвольте поставити вам запитання, як давно ви знаходитеся в стані постійної втоми? У тринадцятому розділі Євангелія від Луки йдеться про жінку, яка вісімнадцять років намагалася знайти зцілення та спокій від своєї недуги. Її історія записана з десятого по сімнадцятий вірші. І навчав Ісус в одній із синагог у суботу. Була там одна жінка, яка вісімнадцять років мала духа хвороби, була скорчена і зовсім не могла випростатися. Побачивши її, Ісус покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Він поклав на неї руки і враз випросталася і стала прославляти Бога. У відповідь старший синагоги, обурений тим, що Ісус оздоровив у суботу, промовив до натовпу: «Є шість днів, у які належить працювати, тож приходьте тоді оздоровлятися, а не суботнього дня». Та Господь відповів йому і сказав: «Лицеміре, хіба кожен з вас не відв'язує у суботу вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцять років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день?»
Реакція Ісуса на обурення старшого синагоги була швидка і різка. Він не стримує несхвалення безглуздого, нелюдського ставлення до жінки, яка була калікою вісімнадцять років. Релігійні лідери нехтували нею, вони її просто не помічали, її ім'я, її цінність, її стан. вісімнадцять років вона була скорчена і зламана цією хворобою. Вона знала кожну бруківку і була знайома з кожною вибоїною на дорогах міста, бо це було все, що вона могла бачити. Її очі завжди дивилися на водостоки та на бруд вулиць і ніколи на верхів'я дерев чи птахів, що літали на тлі чистого блакитного неба. Протягом вісімнадцяти років ця жінка з великими зусиллями заходила в синагогу та виходила з неї і ніколи не отримувала справжнього миру навіть там. Жодного разу вона не відчувала спокою навіть в суботу. Ті, хто має хронічні хвороби або травми, розуміють природу цієї втоми. Мій друг Іван, який страждає від артриту, каже: «Я настільки втомлююсь від нездатності реагувати на деякі речі, що це пригнічує волю взагалі щось робити. Крім того, навіть коли ви почуваєтеся краще, це не завжди означає, що ви змогли відпочити». Слово «краще» доволі відносне, краще ніж що. Коли ви одужуєте від грипу, краще означає не кашляти, але навіть це ще не означає, що ви одужали. І у багатьох стається рецидив, тому що вони почуваються краще, але не добре. Те саме стосується і віруючої людини, бо навіть суботній відпочинок не робить нас вільними. Ця жінка прагнула свободи, тому прийшла в суботу до синагоги. Їй вже набридло бути постійно хворою та втомленою. І, за словами Ісуса, не може бути нічого більш доречного, ніж знайти відпочинок в суботу. Але для фарисеїв питання полягало в значенні та мети самої суботи. Пригадаємо два ключові моменти закону Божого, який включає наказ святити суботній день. Перший – це четверта заповідь у двадцятому розділі книги «Вихід», де сказано: «Адже за шість днів Господь створив небо, землю, море і все, що в них, а сьомого дня Він відпочив, тому Господь поблагословив день суботній і освятив його». Субота – це час для спілкування з Творцем. Інший уривок знаходиться у п'ятому розділі книги Второзаконня і містить той самий закон. Але зауважте, що цей текст говорить про дещо іншу причину дотримання суботи.
Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетському краю, але Господь твій Бог вивів тебе звідти могутньою рукою і простягнутим раменом. Тому Господь твій Бог заповів тобі дотримуватися суботнього дня. У книзі «Вихід» заповідь про суботу вимагає від нас пам'ятати Бога як нашого Творця. Однак у Второзаконні Господь закликає нас святити суботу як згадку про отриману свободу, наше викуплення, момент, коли Бог зробив нас вільними. Серед усього, що Ісус уважав потрібним робити в суботу у фізичному, емоційному, духовному чи соціальному планах, одним із перших місць у його списку було звільнення людей. Але це було не для фарисеїв. Релігійні лідери були обурені, тому що Ісус робив те, що вони вважали порушенням суботи. Є шість днів, у які належить працювати, казали вони. Приходьте тоді оздоровлюватися, а не суботнього дня. У часи морального, етичного та інтелектуального спустошення фарисеї намагалися зберегти коріння єврейської віри. Фарисеї та книжники справді були найбільшими людьми віри та прагнули виконувати всі обов'язки перед Богом. Щоби зберегти красу Божого закону та історію Божого народу, вони встановили правила та їх різновиди і намагалися продумати кожен сценарій, який ставав каменем спотикання для віруючих у їхній ході з Богом. Така поведінка перетворилася на спотворений перелік нудних правил, особливо щодо дотримання суботи. Вільям Барклі коментує це так. Заповідь говорить, що в суботу не можна працювати. Книжник одразу запитує, що означає працювати? Перелік визначень слова «праця» включає в себе тридцять дев'ять різних пунктів. Один із них – це заборона носити тягар в суботній день. Книжник відразу запитує, що таке тягар? У Мішні, а це компіляція усної Тори, можна знайти визначення того, що є тягарем. Це носіння певних речей в суботу. Отже, за визначенням Мішни, тягарем є стільки молока, щоби було достатньо зробити ковток, меду, щоби намастити на рану, оливкової олії, щоби змастити найменшу частину тіла. Далі є пояснення, що це розмір мізинця новонародженого, а також стільки води, щоби пом'якшити мазь для очей, шкіри, щоби зробити талісман, чорнил, щоби написати дві літери, тростинку, щоби зробити перо, камінь, щоби запустити в птаха або відлякати тварину.
Ці правила були встановлені, щоб людям не доводилося навіть про щось думати. За словами книжників, можна було плюнути на камінь, але не на землю, тому що при додаванні вологи в ґрунт зростають шанси, що на землі може щось вирости, а це вже землеробство. Очевидно, що перелік правил щодо відпочинку в суботу став більш важливим, ніж самі люди, які повинні були відчувати цей відпочинок. У другому розділі Євангелія від Марка записані слова, сказані Ісусом. Суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Бог створив людину не тому, що в нього була субота і треба було, щоб хтось її дотримувався. Субота була призначена і встановлена люблячим Творцем для блага людства. Премудрий Творець знав, що людина, творіння його рук, потребує умов для морального і духовного зростання і вдосконалення характеру. Їй потрібен був такий час, коли її власні інтереси і цілі були би підпорядковані вивченню характеру і волі Божої, що відкриті в природі, а пізніше у Слові Божому. Сьомий день субота був призначений Богом для задоволення цих потреб. Як-небудь спростувати визначення Творця щодо того, коли і як цього дня дотримуватися, це рівносильно запереченню, адже Бог знає найкраще, що потрібно для творіння його рук. Бог визначив, що субота повинна бути благословенням, а не тягарем, і дотримання суботи служить на благо людині, а не для створення для неї проблем. Субота призначена для множення людського щастя, а не для ускладнення життя. Дотримання суботи не полягає в дріб'язковому виконанні певних формальностей і в утриманні від певних занять. Думати про це в такому світлі значить бути в повному невіданні про істинний дух та цілі суботи і стати на позицію праведності через діла. Ми утримуємося від певних справ і занять, уникаємо певних тем для роздумів і бесід не через те, що ми сподіваємося здобути Божу прихильність. Ми звільняємося від цих речей для того, щоб присвятити наш час, енергію і наші думки іншим цілям, які примножать наше пізнання Бога, вдячність за Його доброту, нашу здатність співпрацювати з Ним і вміння служити Йому і нашим ближнім більш старано. У Слові Божому визначена дуже чітка основа для вшанування сьомого дня суботи. У другому розділі книги «Буття» написано: Закінчив Бог до сьомого дня своє діло творіння, яке він чинив, і спочив він сьомого дня від усієї своєї праці, яку звершив. І поблагословив Бог сьомий день, і освятив його, бо того дня відпочив він від усієї своєї праці, яку Бог під час творіння здійснював. Сьомий день був визначений Богом святим, особливим і відокремленим від усіх інших днів. Субота спонукає нас до єдності з тим, хто є нашим Творцем, щоб ми завжди пам'ятали, ким ми є. А ми є діти Божі, створені за Його подобою. Оскільки гріх вбив клин між Богом і Його народом, субота мала бути часом святкування свободи та часом роздумів про важливість спасіння. Нарешті, субота мала бути унікальним знаком, ознакою, яка вказувала на відносини з Богом. У двадцятому розділі книги пророка Єзекіїля записане повеління, дане Богом. Святіть мої суботи, аби вони були знаком між мною і вами, пам'ятаючи, що я Господь ваш Бог. За визначенням Ісуса, що записане в шостому розділі Євангелія від Луки, субота – це час для того, щоб добро робити і душу спасти. Важливо зазначити, що проповідь у синагозі тієї суботи не принесла жінці спокою. Особлива музика і молитви людей не звільнили її. Всі елементи церковного життя не допомагали у вирішенні її проблеми. Тому Христос, Творець і Викупитель, зцілив цю жінку з конкретною ціллю, не лише щоби звільнити її, але щоби сколихнути уми зібраних людей щодо мети дотримання суботи. У реакції Христа є два важливих аспекти. По-перше, Він називає старшого синагоги та будь-кого, хто його підтримує, лицеміром. І для такого докору є усі підстави. Згідно з єврейською традицією, доброзичливе ставлення до в'ючних тварин вважалося правильним. Отже, відв'язувати тварину та водити її до води були нормою у межах дотримання суботи. Бути добрим до тварин не є лицемірством. Бути добрим до тварин і злим до людей – це лицемірство. Слово «лицемір» означає удавальник, актор, дбати про потреби осла і бути байдужим до болю дитини Божої – це гріх.
По-друге, Ісус помічає жінку і нагадує всім, що вона є дочкою Авраама. Те, що вона перебувала в рабстві лукавого, є образливим для Спасителя. Тому він ставить важливе запитання релігійним лідерам. Хіба кожен з вас не відв'язує у суботу вола або осла від ясел і не веде напувати, а цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцять років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день? Є дві важливі речі, які стосуються суботнього відпочинку. По-перше, якщо ми не входимо в суботній відпочинок, ми забуваємо, хто такий Бог. Розповідають історію про чоловіка, якого забрали до тюремного табору. Його діти були маленькі, і він знав, що з часом вони його забудуть. Він ризикував своїм життям, щоби писати листи та надсилати їх своїм дітям. Коли інші ув'язнені намагалися купити сигарети або дістати їжу та алкоголь, він використовував усе, що мав, щоби купити ручку та папір і заплатити кур'єру, і той доставляв листи додому. У цих листах він виливав всю свою душу дружині та дітям. Після звільнення, приблизно через двадцять років, він повернувся до свого села і не знав, чи діти впізнають його, чи знають вони про нього, чи отримали вони його листи. Він знайшов свою хату. І в ту мить, коли він покликав дружину та дітей, щойно вони почули його голос, вибігли на вулицю, щоби обійняти батька, якого знали лише завдяки листам, які отримували. Саме субота допомагає нам пам'ятати, що Бог є творцем усього. По-друге, якщо ми не входимо в суботній відпочинок, ми забуваємо, хто ми є. Бог знав, що ми зробимо роботу єдиною важливою справою у своєму житті та його головною причиною, якщо б ми розпоряджалися на власний розсуд своїм часом. Ми б дивилися на себе та на інших навколо нас через призму того, що ми робимо, а не того, кому ми належимо. Бог наказав своїм дітям пам'ятати Його. Він не просто запропонував, не просто натякнув на це. Це не було його бажанням чи сподіванням, щоб ми пам'ятали про нього. Він наказав нам пам'ятати. Він знав, що його діти забудуть його і стомляться, бо будуть одержимі ідеєю про те, що мета їхнього життя полягає в тому, щоби постійно чогось досягати.
Мелба Білс була однією з дев'яти темношкірих дівчат-підлітків, яких обрали для спроби інтеграції темношкірих в центральну школу міста для старшокласників у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. У книзі «Воїни не плачуть» вона починає розповідь з історії, яка стала для неї тим, що я б назвав суботою. Ця подія постійно нагадувала про те, хто вона є і що справді робить її важливою. Коли вона народилася, лікарю довелося застосувати щипці, якими він пошкодив шкіру голови. І це через кілька днів призвело до появи серйозної інфекції. Мати відвезла Мельбу до лікарні для білих. Там неохоче допомагали сім'ям темношкірих, що працювали на залізниці. Щоби врятувати її життя, лікар встановив під шкіру голови дренаж, але її стан не покращився. Мати просила лікарів і медсестер оглянути дівчинку, але вони не сприймали її всерйоз. Вони відмахувалися і казали: просто дайте їй трохи часу. Через пару днів температура Мельби піднялася до сорока одного градуса. У маленької дитини почалися судоми. Тож родина покликала служителя церкви, щоби провести останні обряди. Знаходячись у лікарні, бабуся Мельби носила її на руках і співала їй, а мати нервово ходила по кімнаті. Темношкірий прибиральник, який підмітав у коридорі, запитав, чому дівчинка плаче? І мати пояснила, що її дитина помирає, бо ніхто не може зупинити інфекцію. Старий прибиральник висловив свої співчуття та й прокоментував. Це означає, що сіль Епсома не допомогла, як вони думали. Мати Мельби побігла за ним і запитала, що він має на увазі, говорячи про сіль Епсома. Він пояснив, що пару днів тому прибирав в операційній кімнаті після операції. Він чув, як лікар сказав білій медсестрі зрошувати голову сіллю Епсома та теплою водою кожні дві-три години, інакше пацієнт не виживе. Мати прокричала «Сіль Епсома і вода». Вона побігла по коридору, намагаючись знайти медсестру. Жінка була обурена, мовляв, як так? Адже лікар сказав про сіль Епсома. Нам начхати на таких, як ви, прогарчала медсестра. Мати не відповіла нічого.
Замість цього вона послала за сіллю Епсома і негайно почали лікування. За два дні мені стало помітно краще, розповідає Мельба. Служитель церкви пішов додому, а сестри з церкви залишили передсмертну варту, а згодом сказали, що вони стали свідками великого дива одужання. Отже, п'ятнадцять років по тому, коли Мельбу Білз обрали для інтеграції в школу для білих, вона згадувала про те, як Бог зберіг її життя та дав сил, щоб нести прапор для свого народу. Усвідомлення того, ким вона є, стало початком успішного шляху до того, ким вона мала стати. Можливо, сьогодні вам потрібно пригадати про те, ким є Бог і ким ви є у Христі. Запитання, яке Христос поставив тоді, Він ставить і сьогодні. Чи цю дочку Авраама, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцять років, не годиться звільнити від цього пута в суботній день? Головна вістка щодо суботи сьогодні є актуальною, як і раніше, адже вона є яскравою ознакою між Богом і його сучасним народом. Дорогі друзі, для кожного з вас важливо звернути увагу на те, чого навчав Ісус і як Він діяв. Ми живемо в той час, коли навколо Божої суботи, цього особливого знаку між Богом і Його народом, існує багато плутанини. Щоб не бути обманутими, зверніть увагу на слова Христа. Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Прислухайтеся до цієї важливої поради Ісуса прямо зараз. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти виділив один особливий день для нашого фізичного і духовного відпочинку. Цей особливий день є особливою ознакою між Тобою і тими, хто вірить в Тебе, живого Бога. Господи, я благаю Тебе за жителів нашої країни, щоб Ти допоміг, Господи, кожному пізнати Твою святу істину. Допоможи, Господи, кожному відділяти цей день для відпочинку, для духовного збагачення, для того, щоб відвідувати церкву, для того, щоб читати Твоє святе Слово, для того, щоб перебувати, Господи, з Тобою у Твоєму Слові, у Твоїй присутності. Допоможи, Господи, пам'ятати, що субота – це є особливий Твій знак, знак вірності з нашого боку по відношенню до Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Пам'ятайте, Господь створив суботу для вічного щастя людини. Вона завжди нам буде нагадувати про наше походження і вказувати на вічність, яку Бог приготував нам.